Я б дитині сказав би: слухайся маму, їж кашку і люби Україну.
Сказати ці слова своєму синові таки не судилося. Захисник Віталій Походня повернувся до рідного Житомира героєм на щиті. Шкільні роки воїн провів у стінах 23-го та 28-го ліцею.
Здобувши робітничу професію телерадіомеханіка, проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Повернувшись до цивільного життя, працював у сфері логістики міжнародних перевезень.
Військовий захоплювався автотехнікою, займався спортом. Та понад усе Віталій любив свою родину.
Найбільшою мрією Віталія була подорож з його родиною до моря на літаку.
Здійснити свою мрію воїн так і не встиг. Війна зламала плани сім'ї.
До повномасштабного вторгнення я працював в Європі, був водієм-міжнародником. Їздив по країнам Європи, розвозив товар, приїхав додому на відпочинок, і якраз мене застала повномасштабна війна. Зібрав речі, дружину відправив за кордон, пішов в воєнкомат.
Був мужнім та відважним захисником, який ніколи не забував про найрідніших. Для свого позивного Віталій обрав ім'я сина.
Вирішили назвати його іменем Гордій. Це єдине ім'я, на якому ми зійшлись. І я хотів, щоб коли він виросте великий кремезний, назвати його Гор. Тому так вийшло, що я взяв його ім'я для себе, для свого позивного.
За словами побратимів, воїн завжди сумлінно виконував поставлені завдання.
Він був водієм, йому попалась там старенька така машина, яку він привів до ладу. Нічого поганого про нього не можна сказати, тільки це настоящий захисник. Воював на Лиманському напрямку. Він був рядовим, але проявив себе так, що його зробили головним сержантом роти. Він держав роту, можна сказати, в руках, всі його поважали, дуже слухали.
Та 5 вересня 2024 року військовий героїчно загинув, захищаючи Україну.
Так сталося, що завозив побратимів на позиції, так як він був головним сержантом, і прилетіла міна рашистська, і все.
У вічній скорботі залишилися дружина, син, мама, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.
Нехай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чаду, новопреставленому воїну Віталію, усьому Він як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою.
Учора тут вирувала пожежа на територію у більш ніж 3 гектари. Для того, щоб погасити загоряння у Барашівці, знадобилося 4 машини пожежників і допомога місцевих. Причиною ж стало необережне поводження з вогнем.
Для гасіння даної пожежі було витрачено близько 6 годин часу рятувальників саме на гасіння цієї сухої трави і відбивання недобудованого житлового будинку, аби він не згорів.
З початку року на Житомирщині зареєстрували 2390 пожеж, що на 41% більше, ніж минулоріч.
1310 пожеж тільки в екосистемах, тобто це суха трава, ліси, торфи.
Половина усіх пожеж виникають через необережне поводження з вогнем. Великий відсоток цієї кількості займає саме спалювання сухої рослинності. Щоб запобігти цьому, інспектори ДСНС проводять постійну профілактичну роботу з населенням.
Уходимо розказати людям і нагадати про заборону, те, що зараз заборонено палити. Це мова домовляння, палаючі новини. Читаєте, давайте інформацію. Знаєте, чому заборонено палити? Знаю. Чому? Ну, суха погода. Ну так, жарка погода, є пожежонебезпечний період, тому заборонено палити. Також це є робота, яка йде з телебаченням, з радіо, газети розповсюджуються і так далі, і тому подібне. Тобто робота робиться шалена, але як результат ми бачимо тільки зріст пожеж. Чомусь до людей все рівно це не доходить.
Окрім того, інспектори ДСНС виїжджають на рейди по населеним пунктам для того, аби виявити правопорушників. Сьогодні такий захід провели у Барашівці.
Ви порушили закон. Стаття 77.1. Спалювання сухої рослинності, на землях сільськогосподарського та іншого призначення. Ось контрольоване, тут є спалювання, ось там я бачу вже щось горіло далі.
Це я.
Та яка різниця?
Це не горіло. Це я його.
А що то робили?
Іди сюди.
Ну, а то ви підпалювали, то ви спалювали.
Да я спалив.
В процесі профілактичного відпрацювання села Барашівка виявили задимлення, певне, так, на приватній ділянці, на сільськогосподарській землі. Підійшовши ближче, вже до нас сам і вийшов господар, який, в принципі, і признався про те, що він зробив таке, і далі вже відбулися певні дії, тобто фотофіксація правопорушення і складання адміністративного протоколу.
За спалювання сухої рослинності передбачені штрафи від 3 до 6 тисяч гривень для громадян та від 15 до 21 тисячі гривень для посадових осіб.
Яка йде різниця між ними, це, наприклад, чи понесли якісь з собою ще супутні наслідки. Тобто, як ми бачимо на задньому фоні, так є спалений забор, можливо, і якась загроза іншим спорудам, господарчим спорудам, будівлям, можливо, воно перейшло в лісову пожежу, тобто тут вже збільшується і стаття геть інша, і сума штрафу.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Нещодавно стартувала нова державна програма «Енергонезалежність домогосподарств». Тож власники приватних будинків можуть отримати кредит під 0% на придбання та встановлення генеруючих установок на альтернативних джерелах енергії потужністю до 10 кВт.
В місті Житомирі є майже 30 тисяч домогосподарств. І енергонезалежність – це не просто такий аспект обов'язковий для містян, для міста Житомира. Це фактор виживання міста Житомира, фактор виживання житомирян в цих умовах, в яких ми сьогодні опинились і над якими ми працюємо.
За умовами програми строк кредиту до 10 років.
Державна програма передбачає кредитування в розмірі від 100 до 480 тисяч гривень. При оформленні клієнти витрачають комісію в розмірі 1,5% від суми кредита. Погашення кредиту здійснюється щомісячно рівними частинами.
Важливо, що кредитуванню підлягають лише домогосподарства загальною площею, яка не перевищує 250 квадратних метрів.
Є вимоги по віку позичальника від 21 до 65 років. Крім того, ми кредитуємо клієнтів, які офіційно працевлаштовані. Фізично людина, яка бере в нас кредит, вона має бути власником або співвласником будинку. Крім того, особовий рахунок абонента електромереж має бути зареєстрований за позичальником, члени сім'ї позичальника.
Також є обмеження щодо доходу сім'ї, яка планує взяти кредит. Максимальний – 154 тисячі гривень на місяць. Для того, щоб скористатися державною програмою, потрібно звернутися до банку і надати відповідні документи.
Паспорт, ідентифікаційний код, документи, які підтверджують доходи за останні 6 місяців, документи, які підтверджують відсутність судимостей і вчинення кримінальних правопорушень, а також свідоцтво про шлюб, документ, який підтверджує право власності, і документ з зазначеним номером особового рахунку на сплату електроенергії.
Ставши учасником програми, клієнт повинен буде підтвердити, що використав кошти за цільовим призначенням.
Нам потрібен буде і акт виконаних робіт, який надають наші партнери. Нам потрібно буде фото лічильника, обладнання з електропостачання з відміткою геолокації.
За словами представника банку, у серпні в Україні за програмою вже видали близько 50 кредитів. У Житомирі ним скористалися троє клієнтів. Житомирська обласна військова адміністрація разом з благодійним фондом «Гуманітарний хаб Житомир» постійно намагаються надати необхідну допомогу усім, хто її потребує. Тепер вони підписали меморандум про співпрацю.
Для того, щоб ефективно працювати, нам потрібно швидко реагувати на всі запити. Тепер ми зможемо це робити набагато швидше, тому що у нас буде прямий контакт. А за допомогою того, що ми сьогодні підписали вже меморандум, у нас є офіційне Скажімо так, підтвердження того, що ми співпрацюємо, і цей час дуже звузиться, і ми зможемо швидше, скоріше опрацьовувати всі запити і реагувати на них.
Також під час зустрічі продемонстрували безпілотні літальні апарати від нового українського виробника United Military Solutions.
Якщо на початку війни ми повинні були закуповувати дрони БПЛА у наших закордонних партнерів іноземних, то зараз я дуже вражена і задоволена тим, що у нас є змога підтримувати українську економіку.
Благодійники показали дві моделі дронів – розвідувальний та ударний.
Ці БПЛА зараз знаходяться ще на фоні конструювання, тому що ці БПЛА виготовляються у Житомирській області.
За словами директорки благодійного фонду, найближчим часом планують передати допомогу безпосередньо у фронтові зони. А завдяки офіційній співпраці з Житомирською ОВА наші захисники та цивільні отримують ще більше необхідного.
Запрошую так само, як один із самих потужних донаторів і благодійників, долучатися до допомоги Збройним силам України, до допомоги нашим діткам, до допомоги внутрішньо переміщеним особам, власне кажучи, те, чим займається благодійний фонд.